Мої вітання, панове! Слава Україні! До вашої уваги «УкрАвтоКонтинент» – програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Останнім часом до АСМАП надходять звернення перевізників, які занепокоєні тим, що контролюючі органи анонсують запровадження штрафів за відсутність державної реєстрації, потужностей виробництва та обігу харчових продуктів. Справді, за інформацією Державної продовольчої споживчої служби, у разі якщо підприємство здійснює перевезення харчових продуктів, воно має провести відповідну державну реєстрацію. Це випливає з двадцять п'ятої статті Закону про основні принципи та вимоги до безпечності та якості харчових продуктів.
Ця норма існує давно в нашій державі, і ті перевізники, з ким ми спілкувалися, більшість з них вже зареєстровані. Але в травні поточного року були внесені зміни до законодавства, які передбачають, що якщо ви не зареєстровані, то вас буде, до вас будуть застосовані штрафні санкції. Це двадцять мінімальних заробітних плат. Але ця норма передбачає, перш за все, що в перші випадки, коли таке трапиться, ви отримуєте припис, в якому буде зазначено, що ви маєте зареєструватися.
Втім, у нашій профільній асоціації радять не очікувати такого припису, тим паче, що зареєструватися не так уже й складно.
Є порядок, він доведений на нашому сайті, там є інформація, куди треба звертатись, можна в електронному вигляді, можна плюсу, можна нарочно завести документи, можна в бумажному вигляді оформити і завести. Тобто на сьогоднішній день ситуація є. Більше того, ми знаємо, що є намір дати таку можливість реєструватися через Дію, поки вона, на жаль, не реалізована до кінця, але над цим також Держпродспоживслужба працює. Тобто на сьогоднішній день ми закликаємо всіх перевізників звертатись до територіальних органів Держпродспоживслужби, реєструватись, якщо є необхідність, ми готові надавати консультацію з цього приводу.
Перевірити занесення до Державного реєстру потужностей із виробництва та обігу харчових продуктів можна ось за цим посиланням. Детальніше на офіційному сайті АСМАП України. Тим часом загальна ситуація на більшості пунктів пропуску останніми днями, на жаль, знову погіршується. І черги тут продовжують зростати. Передусім йдеться про товари першої двадцять четвертої групи, експорт яких потроху почав збільшуватися. На Ягодині окрема черга на продовольчі вантажі досягла п'ятнадцяти діб, на Краківці та Раві Руській перевалила за десять.
При цьому черги загальної на Польщу майже немає, не більше, ніж одна доба. Що стосується інших переходів, ми бачимо до двох діб на Ужгороді, майже немає черги на Чопі, до вже півдоби є на Дякова, Та Порубном п'ять днів, Орлівка дев'ять днів, Рені чотири-п'ять днів. Тобто фактично ми бачимо, що там, де немає окремої черги першої, двадцять четвертої групи, все рівно є загальна черга, тому що всі стоять разом.
Нагадаємо, що вже з п'ятнадцятого вересня має закінчитися обмеження на вивезення українського збіжжя до сусідніх держав, а це, у свою чергу, може ще більше паралізувати роботу прикордонних переходів. Надмірних сподівань на відновлення так званого зернового коридору із морських торгівельних портів також, на жаль, немає.
Тому йдуть перемовини на різних рівнях сьогодні. <clears throat> Зокрема, пропонується Польщі послабити контроль на кордоні того збіжжя, яке їде в порти, яке йде в інші держави Європейського Союзу. Нам доповідають, що є якобы порозуміння. Ми ставимо питання сьогодні, по-перше, вичленення з першої двадцять четвертої групи тих товарів, які не проходять додаткових контролів в Польщі. Ну, наприклад, <clears throat> Кока-кола, горілка і, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто велика кількість товарів першої двадцять четвертої групи не потребують ветеринарного контролю на кордоні і інших видів контролю, але втрачає час в черзі на території України.
При цьому не втрачає своєї актуальності питання відкриття додаткових пунктів пропуску через державний кордон. Тут найбільше шансів на початок повноцінної роботи має перехід Нижанковичі-Мальховіце, котрий поки що приймає лише порожні вантажівки.
Або ми знову ж таки говоримо про Угринів Долгобичув, який сьогодні вже готовий приймати, на нашу думку, вантажні, вантажні автомобілі. Як приклад, наприклад, саме першу двадцять четверту групу, ті категорії, які критичні сьогодні для держави, перша двадцять четверта група, збіжжя, е, інші види товарів, які можуть їхати через Польщу тільки транзитом відповідно до рішення Європейської комісії і польського уряду.
Насамкінець кілька слів про те, як на кордоні функціонує експеримент з електронною чергою перетину кордону для автобусів. Нагадаємо, станом на сьогодні є черга для них працює у двох пунктах пропуску – в Ягодині та в Устилузі. А вже з двадцять першого серпня в уряду є наміри розширити цей перелік і на переходи Краківець, Шегині, Порубне й Мамалига. Ще через два дні до цього переліку приєднається й Чоп.
Тобто я думаю, що до кінця вересня, якщо буде, не дай Боже, запроваджена електронна черга на інших пунктах пропуску, можливо, буде колапс. І е, це буде пов'язано з тим, що і рейсові автобуси, і пікове навантаження, при цьому будуть їхати нерегулярка, їм будуть давати якісь слоти, і це може привести пер, пер, певний хаос. На нашу думку, ми висловили офіційно в позиції, в листі на міністра інфраструктури, віце-прем'єра, з тим, щоб поки зараз сезон перевезень, щоб не запрова-, не розширювався цей експеримент на інші пункти пропуску.
Йдемо далі, і тепер я пропоную переглянути добірку свіжих транспортних повідомлень від АсМАП України. Державна служба з безпеки на транспорті оприлюднила на своєму офіційному сайті перелік документів, на підставі яких виконуються перевезення пасажирів і вантажів. Також тут міститься перелік документів, за відсутності яких на момент проведення перевірки до перевізника застосовуються штрафні санкції. Йдеться про сімнадцять тисяч гривень для внутрішніх рейсів і тридцять чотири тисячі для міжнародних. Державна митна служба інформує, що початок застосування ен сі ті ес фаза п'ять переноситься на два місяці та відбуватиметься з першого листопада цього року. Таке рішення було узгоджене з представниками Генерального директорату з питань оподаткування та Митного союзу. Перенесення дати пов'язане з необхідністю завершити інтеграцію нового програмного забезпечення з національними митними системами. В Узбекистані оцифровано процес видання дозволів на перевезення небезпечних вантажів, що проходять транзитом. Так, Міністерство транспорту країни розробило інформаційну систему «Небезпечний вантаж». Тепер подати заявку на отримання такого дозволу можна саме через неї. Детальніше на телеграм-каналі АсМАП України. І на цьому поки що все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. А поки що бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал. Разом до перемоги і слава Україні!